Чому Путін не бреше і говорить чистютку правду? От ще раз, от пуйло і правда. От є одна теза, де да, от є один момент, де вони от це єдине.
Дисонанс якийсь, уже дисонанс.
Це коли він говорить, що ця війна іде за майбутнє Росії. Це єдиний момент, коли він війну назвав війною 23 рік. Чому за майбутнє? Ще раз, тут питання в тому, що Росія де-факто імперія. Коли так зване СВО або Києва за 3 дні не отрималось, тут питання в такої штуки, як картина перемоги для себе, для свого населення, для своїх еліт. Тому що якщо Росія виходить без картини перемоги, без політичних поступок зі сторони НАТО, Сполучених Штатів Америки, без того, що можна показати своєму населенню, що от ми победили, то в такому разі, ну, от, подивись російську історію з моменту Московського царства, ну, по Російську Федерацію теперішню. Не було жодного царя, не було жодного, як його, генсека, кого завгодно, а хто б залишався при владі за умови військово-політичної поразки своєї держави і своєї політики. І кожна така поразка, вона спричиняла зміну царя і кризу в Росії. А станом на сьогодні Росія де-факто не є супердержавою за розмірами економіки, не є супердержавою за розміром населення, не є супердержавою за технологічним рівнем. Останній козир – це була військова сила. Він викладений. І якщо Росія виходить з цього без успіху, це питання кризи внутрі Росії, але також це питання, як до Росії будуть ставитися в інших державах. Першого на Близькому Сході, де є культ сили, що якщо ти говориш про те, що ти супердержава, ти маєш показати, що ти можеш військовим шляхом гарантувати просування своїх інтересів. Африки, це питання Латинської Америки, це питання, зрештою, контактів з більшістю країн світу. То крім хіба Європейського Союзу, тому що він готовий розмовляти будь з ким. З маленьким там тощо. І в такому разі це крах самого проєкту Російської Федерації. І крах для Путіна особисто. Тому дочекатися, от просто ми сидимо, очікуємо, коли розвалиться Росія. Такого не буде. А от якщо Росія виходить без картини перемоги, то питання навіть не реальної перемоги, а от коли пропаганда не може, скажімо так, намалювати цю картину. Оце реальна проблема і для Путіна особисто, для Росії. Тому, коли Путін говорив, що війна йде за майбутнє Росії, з точки зору Росії як імперії, він говорив абсолютно правду.